Друзі, доброго дня! І сьогодні у нас буде відео таких двох цікавих мінівенчиків німецьких фірм. Це у нас Opel Zafira C і Volkswagen Touran другого покоління. Це машини під замовлення. І з чого ми почнемо це відео? А з вартості цих автомобілів. Люди звернулися і кажуть, у мене такий бюджет, що я можу купити в такий бюджет? І мені бажано мінівен. І під їх бюджет ми вибрали їм отакі автомобільчики.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in.
Дивіться, Opel Zafira 18 рік. Оригінальний пробіг 139 тисяч кілометрів, максимальна комплектація у нас Innovation. Далі потім за цю комплектацію вийшла нашому замовнику з усіма витратами в 14 400 євро. Це вже машина на українських номерах з оплатою всіх витрат і з першим обліком. І Volkswagen Touran, ми його вже показували на нашому каналі. Замовник скоро її буде забирати, і вона вийшла нашому замовнику 18 040 євро. Тобто, друзі, різниця по вартості тут суттєва – 3640 євро. А чому, друзі? Що ця машинка може вам проїздити по Україні, якщо ви будете експлуатувати Volkswagen Touran, то зараз у нього пробіг 180 тисяч кілометрів, і стільки він може і проїхати. І ця машина також точно може проїхати, маючи пробіг 139, вона стільки ж може проїхати. Тобто, ну, якщо ви на них поїздите тисяч 150-200, що ця проїде, що ця проїде. Дивіться, друзі, як я вже казав, Opel, він дешевше. Висновок. В історії цієї марки так склалося, що цю марку викупали американці. І вони постійно доводили цю марку до банкрутства. Я не знаю чому, це ще середини 20-го сторіччя. Така от ситуація з Opel. І в даний час Opel викупили французи, і він уже входить до величезного концерну PSA. На даний час, щоб завоювати ринок, Opel надає автомобілі в максимальній комплектації набагато дешевше, ніж Volkswagen. Тому що Volkswagen, ну, теж класна, якісна, але він коштує дорожче за те, що він просто Volkswagen. Можна так сказати. Ну, а якщо ні, то напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Я вважаю так. І тому, якщо у вас не вистачає, немає, припустимо, там 17-18 тисяч євро, щоб купити такого Volkswagen Touran 18-19 року, то, в принципі, ми можемо вам зробити отакий Opel Zafira теж 18-19 року, і він буде дешевше на 3, 4 або на 2,5 тисячі євро. Тобто дивіться, і також такі машини є як з двигуном 2.0 170 кінських сил, так і з автоматом, так і з двигуном 1.6 100 кВт. На марку Opel ставляться звичайні автомати, які були розроблені японськими інженерами фірми Aisin для французького концерну PSA. А так як Opel входить в цей концерн, то зараз сюди теж такі автомати ставлять. Значить, на двигун 1.6 ставиться автомат на 6 швидкостей, на двигун 2.0 ставиться вже автомат 8-ступеневий. Volkswagen у нас, як ви всі знаєте, ставлять робот з подвійним зчепленням. Це розробка концерну ВАГ. Ну і на двигун 2.0, а тут у нас двигун 2.0, значить, ставлять DQ381, це робот з подвійним зчепленням, з мокрим зчепленням, і ємність оливи буде складати 7 літрів. Тому, ну, в принципі, він теж нормально ходить. По підвісці на Opel Zafira передня Макферсон, ззаді напівзалежна балка з механізмом УАТА. А підвіска Volkswagen Touran другого покоління спереді Макферсон, ззаді багатоважельна. От чим вони відрізняються. По дорожньому просвіту, по кліренсу вони фактично однакові. Volkswagen Touran у нас 14,5 см, Opel Zafira на 1 см буде менше, 13 см. Чому? Тому що ви самі бачите, що спереді під бампером там є така резинова губа. Я вважаю, що, бачите, ми з'їхали з обочини, поставили машину, ну, можна сказати, в лісі. Ну, по такій дорозі їздити можливо. Вибираємо, що краще вам. Volkswagen Touran 2.0 18 рік за 17-18 тисяч, чи Opel Zafira 18 року за 14-16 тисяч євро. Ну, це я вам кажу від і до. Від і до. Від 14 до 16.
А також звичайний автомат Aisin, звичайний або робот з подвійним зчепленням на Volkswagen. Що краще, самі вибирайте. Ну, я завжди раджу брати автомобіль в свій бюджет і той, який вам потрібно, щоб він закривав ваші потреби. Комплектація цієї Opel Zafira у нас максимальна. Innovation – це вважається на Opel максимальної комплектації. Оптика може ставитись тут Intelux, але в даному випадку тут не є і Intelux, але тут у нас суттєва лінза, схожа на ксенон. І отака LED-строчка. І, кстати, є у нас автоматичне дальнє світло. Тобто ви включаєте датчик світла, у нас теж тут є, ви його включаєте, і коли ви вночі їдете, два рази включаєте дальнє світло, і потім воно само переходить в автоматичний режим. Заводиться дуже класно. Машина в нормальному стані, тому що вона має оригінальний пробіг 139 тисяч кілометрів. Машину потрібно обслужити, і вона сама пише, що скоро заміна мастила двигуна. Так, сіли спереді, да? Тепер ззаді сідаємо. Ну, дивіться, тут скільки місця. Видно, що ця машина по салону більше. Я би не сказав, що вона ширше, але що вона більше, дійсно більше, да, Надь? Якщо порівняти з Volkswagen Touran, то видно, що тут більше, ніж 10 сантиметрів по довжині. Тут поруч сядуть дві дорослі такі ж людини, як і я. Ну, може, вона ширше і більше. І тут, бачите, такі от цікаві ніші скрізь у нас ми маємо. Це ж у нас двигається. Тут ніша, бачите, можна щось покласти. І тут у нас зарядка для ваших гаджетів на 12 вольт теж є. В принципі, машинка зручна. Машинка дуже зручна, да? Ну, тобто це такий же точно мінівен, як і Volkswagen Touran, тільки коштує практично на 4 тисячі євро дешевше. Ну, самі подумайте, чи варто купувати Opel Zafira дешевше суттєво від Volkswagen Touran, я не знаю. Но, в принципі, якщо у вас не вистачає на Туранчика гарного, то, в принципі, звертайтеся, і ми вам під ваш бюджет запропонуємо отакий варіант, припустимо, Citroen C4 Grand Picasso або Opel Zafira C. Багажник тут теж об'ємний, но Так би, якби зовнішнє, да, не вважається, що він більше, да, ніж Volkswagen Touran. Мені кажеться, що навіть вважається, що багажник менше, да?
Ні.
Ні? Не менше?
Більше. Ну ось, відкрий там і подивись.
Більше. Ну, тут у нас подвійні, да, такі от органайзери, можна їх витащити, да, і покласти сюди докатку, да?
Органайзери такі, да.
Докатку можна покласти. А тут ще теж у нас є такі ніші, дивись. Компресор і шиноремонтний набір. А тепер, друзі, я можу вам сказати, скільки він нашому замовнику би вийшов на сьогоднішній день в доларах. Бо багато хто в Україні не розуміють долари, євро, но машини з Німеччини, машини купуються в євро. Німцям ваші долари не потрібні. Тому вартість у нас завжди фіксується в євро. Друзі, ну така ситуація, ми в цьому не винні. І обміняти долари на євро в Києві можливо. Можливо, це робиться за 5 хвилин. І зараз середній курс 1,092. Тобто за 1000 євро дають 1092 долара. І це виходить 15 680 доларів. 15 680 доларів. Opel Zafira комплектації Innovation з пробігом 139 тисяч кілометрів, не фарбована по кузову.
I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems.
Тут у нас стоїть суперсучасна мультимедіа IntelliLink. І, як бачите, Android Auto, тому що це сучасний автомобіль. Замовляйте нам такі автомобільчики. І ви можете дивитися наш YouTube канал на таких сучасних автомобілях. Загальна витрата у нас чуть більше 6 літрів. Такий величезний мінівенчик, тому що він на механіці, ну, от на велику відстань, якщо врахувати 9 тисяч кілометрів, то 6,3 літра загальне. Ну, в середньому він таки показує, якщо ви їздите дуже економно, ви можете виходити і на 5 літрів на 100 кілометрів. Чому є смисл брати машини на механіці? Да, це не так уже зручно в сучасний час. Всі вже бажають їздити на автоматі, але на механіці зато буде дуже економно. Сучасна мультимедіа, сидіння з підігрівом, двохзонний клімат-контроль, обігрів керма у нас, друзі, є. От, обігрів керма ще є. Ну, електростоянкове гальмо, у нас перед парктроніки, зад парктроніки, камера заднього огляду. Дуже класно, мені подобається. Я запаркувався в себе у дворі і мені сподобалось, там у нас багато стоїть машин. Дуже зручно, тому що вона вирісовує, як потрібно заїжджати, ну, якщо ти здаєш задом. Відключення ЄСП, Екорежим. Відключення ЄСП, включення-відключення. Бачите, екорежим. Поставили і економити, скільки вам бажається. Круїз-контроль, управління функціями автомобіля на кермі. Тут у нас відповідання на дзвінки і також гучність, датчик доща. А ще мені, друзі, сподобалась тут мультимедіа, ну, як я вже казав, і тут у нас, дивіться, скільки у нас динаміків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тільки спереді 6 динаміків. Це звичайна акустична система. Звичайно, воно дуже класно звучить. Ну дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спереді 6 динаміків. І ззаді ще в дверях іще два. 8 динаміків. Це звичайна акустична система. Дуже класно звучить. Великий бардачок. Ну, не дуже великий, <laughs> друзі, не дуже великий. Ну, в принципі, машинка за 14 тисяч євро. Я вважаю, що машинка класна, сучасна, економічна, велика. Можна експлуатувати як просто для їзди на кожен день, а також, якщо вам потрібно перевозити якісь вантажі невеличкі, то теж це можливо. А зараз, як завжди, ми робимо замір лакофарбового покриття. Друзі, навіщо ми це робимо? Щоб показати нашим глядачам і нашим замовникам, що дійсно машина не фарбована. Но до купівлі я це вже знав. І коли до мене звернувся замовник, я йому показав файл огляду в електронній формі, де кожна царапка, кожен скол, все указується. Тому, друзі, якщо ви не вірите, то дивіться. А в принципі, якщо вам потрібна машина не фарбована, то ми таку вам можемо зробити. Починаємо. Так, Opel Zafira у нас 18 рік. Це у нас пластик, це метал. Значить, дивіться, ляда у нас 110, 119. Машина виглядає дуже гарно. Є невеличкі такі сколи на бампери, ну дуже невеличкі. Навіть на такому чорному кольорі фактично не видно таких серйозних сколів. 120. Це у нас заднє крило зі сторони водія. Двері задні зі сторони водія 120. Дах, як завжди, у нас 130, 120. Ну, в принципі, Opel, він відрізняється тим, що у нього нормальне лакофарбове покриття.
В даний час він відноситься до французів, але від них він відрізняється тим, що у нього нормальне лакофарбове покриття і кузов має оцинковку. Так що машина нормально зберігається. Тому, друзі, ну, якщо ви думаєте, що вони колись були там і вони ржавіли, ці машини до 2000 року, то на даний час вони мають подвійну оцинковку. І тому кузов не ржавіє. Значить, тут у нас алюмінієвий капот, тому чуть більше 100 мікрон. Так, взагалі 110-120, відхилень немає, машина 100% не фарбована, суттєвих сколів, поцарапок, нічого такого серйозного немає. Стан фактично як нова. Якщо вимити натерти, буде дуже гарно виглядати. 106, 110, 120, 130 максимум. 117, 126. Скрізь у нас заводське лакофарбове покриття. Шар фарби заводський, друзі. Машина 100% не фарбована. Також по аркам тут теж відхилень немає. Стан у нас задовільний салону. І тут також по аркам відхилень немає. А ще мені, друзі, дуже сподобались тут такі двері. Вони масивні, великий двірний проєм. Тому, значить, люди такого зросту, як я, нормально можуть сісти, вилізти. Так, і такі масивні вони двері, бачите, і закриваються, бачите, чітко. Клац, клац. Ну, це не Мерседес, друзі, но як для машини такої вартості, такого величезного мінівена, дуже якість непогана, я можу сказати, і стан задовільний. На цьому все. Замовляйте нам такі автомобілі, вони є в Німеччині і вас чекають. Всім нам миру і гарного дня.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is only on from now. Every time I see a glimpse of your good side, I start wondering how I could make it last a little longer. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is.